Роботи з підготовки до опалювального сезону завершені і що ми на 100% готові розпочати опалювальний сезон. Хочу зауважити, що ми визначаємо готовність теплопостачальних підприємств відповідно до норм чинного законодавства. У нас є правила підготовки теплових господарств до опалювального періоду, які передбачають отримання суб'єктами господарювання, які мають системи теплопостачання. Це не тільки теплопостачальні підприємства, це і заклади освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, інші установи організації бюджетної сфери, які мають власні котельні. Відповідно до цих правил вони повинні отримати акти готовності, підписані в Державній інспекції енергонагляду. Тому, коли ми оцінюємо готовність кожного підприємства установи до початку опалювального сезону, ми вимагаємо надання відповідних копій відповідних актів. Комунальні підприємства отримали. Пройшла інформація в засобах масової інформації про те, що є проблеми з початком опалювального сезону, з підготовкою до опалювального сезону, не готові два підприємства нашої області. Це комунальне підприємство «Теплоенерго», але хочу тут зауважити, було названо, що підприємство приватне, але це підприємство комунальної власності Олександрійської територіальної громади. Вони отримали відповідний акт готовності. Ось копія в мене є з усіма підписами від 23.09 поточного року з усіма підписами підприємство має акт готовності. Так, приватне підприємство у нас працює у Світловодській територіальній громаді, це СПТОВ «Світловодськ-Побут», і воно теж отримало відповідний акт готовності з усіма підписами, я можу вам їх показати, 23 вересня поточного року. Опалювальний сезон у нас в області розпочався, ми вже про це казали, він триває. І на ранок сьогодні із 397 котелень 230 котелень у нас в роботі, це 57,9%. Опалюються у нас дошкільні заклади 60,9%, тобто 170 котелень в роботі. Заклади освіти опалюються у нас 187 закладів освіти, це 66,1%. І заклади охорони здоров'я, це ми беремо виключно лікарні, 29 із 37, це 78,3%. Опалювальний сезон в області триває. Всі підприємства комунальної теплоенергетики уклали у договора з ТОВ ГК Нафтогаз Трейдинг з початку військового стану підприємства не працюють, застосовуючи тарифи на послуги теплопостачання, які економічно не обґрунтовані, у них є фінансові проблеми. Існує заборгованість і за спожитий природний газ, існує заборгованість і за послуги розподілу природного газу. Але тут хочу зауважити про те, що є підтверджена територіальною комісією заборгованість з різниці в тарифах, яка майже 980 мільйонів гривень уже сьогодні підтверджена. Ця заборгованість практично покриває всю заборгованість за спожитий природний газ. Ну, наприклад, у нас Світловодськ-Побут, він за спожитий природний газ має заборгованість 154 мільйони гривень, а підтвердження заборгованості з різниці в тарифах – це 168 мільйонів гривень. В проєкті державного бюджету на 2025 рік передбачено субвенція на часткове погашення цієї заборгованості нашій області – це 344 мільйона гривень. По Кропивницькому, там, де автономні котельні, теж вони включилися в роботу. І у нас так, обласний клінічний онкологічний диспансер опалюється, Центральна міська лікарня Кропивницької міської ради, корпус на Валах, обласний клінічний кардіологічний диспансер опалюється, обласна психіатрична лікарня опалюється, Кропивницька міська лікарня швидкої допомоги, обласний клінічний госпіталь ветеранів війни Кіровоградської обласної ради. Так. Кіровоградська обласна лікарня, обласна клінічна дитяча лікарня. Це ті лікарні, які мають автономні котельні, і вони вже працюють. І автономні котельні, які мають заклади освіти і соціальний захист повністю 100%, всі 11, тому що Власівський геріатричний пансіонат, він опалюється від КП «Власівські мережі», там опалювальний сезон розпочнеться 1 листопада. Думаю, вже з 1 листопада погодні умови дозволять нам розпочати опалювальний сезон.